Кошенята, попліткуємо. КАМЕНСЬКИХ, ШАМАНСЬКА, ЄФРОСИНІНА, хто ще? Легенди українського драматичного кіно. Звичайно, що це гумористична підбірка, тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішній випуск буде присвячений найщирішим персонажам українського шоу-бізнесу. Я вирішив не розпиляти вашу увагу, можливо, розділю дану рубрику на декілька випусків, але я відібрав п'ять найзашкварніших персонажів, які просто вилазять зі своєї шкіри, аби показати, подивіться, які ми щирі, ми справжні, а ви такі поганці, не хочете нас приймати. І, відповідно, розуміючи, які зашквари на слуху, про кого ми можемо тут поговорити, п'ять найгучніших імен. І як ви думаєте, хто може відкривати наш з вами рейтинг? Так, і не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту, там палкі та дуже гарячі дискусії, посилання в описі та в закріплених. Отже, п'ятірку лідерів актрис українського шоу-бізнесу, звичайно, що відкриває Анастасія КАМЕНСЬКИХ. Ну, про кількість її зашкварів я вже мовчу, про інтерв'ю у Єфросиніної, про побрехушки щодо Потапа і його життя за кордоном, про їх шлюб. Це можна безкінечно розповідати. На цю тему є дуже багато випусків на моєму каналі. Можете перейти, подивитися, ввести Потап і Настя, і там просто вам виб'є дуже багато роликів. Але Настя КАМЕНСЬКИХ на третій рік повномасштабного вторгнення так і не змогла відзнайти свою органіку в прямому сенсі цього слова. Вона не навчилася бути щирою і справжньою. Вона намагалася підлаштуватися, створити ось цей образ щирості, показати, що я емпатична, я справжня. Нерозуміння контексту, чи то від неправильного оточення навколо співачки, чи то просто Настя не вміє бути емпатичною по відношенню до інших людей, але їй не вдалося, як вона не намагалася. Наскільки ви погоджуєтесь чи ні з перебуванням Насті КАМЕНСЬКИХ в нашому рейтингу? Давайте поспілкуємось. Взагалі, я вважаю, що такі рейтинги потрібно робити, аби суспільство не забувало наших найщиріших патріотів, тому що до них дуже багато запитань. І ви здивуєтесь, але ті, хто кричали найголосніше, казали, що я така українка, українець, росіяни, тварюки. От побачите, після того, коли завершиться, там заморозиться війна, А відразу, буквально через півроку, через рік, спочатку ці а, псевдопатріоти почнуть їздити в Турцію нативно, в Єгипет, там ще кудись виступати, а потім ми знову їх побачимо в Росії. І не кажіть, що ні, це нереально. Все реально і все циклічно, все повторюється. Те, що було в чотирнадцятому, буде і сьогодні. Реально, друзі, не потрібно себе обманювати. Масштаб і кількість горя, його ні з чим не порівняти, те, що було тоді і зараз. Але хіба для артистів і медійних людей це е, має якесь значення? В першу чергу хочеться красиво жити і не відмовлятися від звичних гонорарів. Далі в нашому рейтингу опинилася Аліна Шаманська.
Сюр, який ідіотизм, який це, це ганьба, це сором журналістики. Ер Бе Ка Україна. Навіщо ви вирвали з контексту мої слова, перекрутили їх повністю на свій лад, щоб зробити гаряченький заголовок, на який будуть клікати, і ще будуть проклинати мене? В чужу родину лізти не можна. І я не намагаюся цього зробити. Своїм коментарем я не засуджую нікого, тому що ніхто не знає, що там в кого в родині сталося. Але якщо це розлучення публічне, я публічно закликала підтримувати Настю, тому що ніхто не знає, що таке залишитися на іншому континенті з дітьми.
Найбільший крінж, мені здається, це її підготовчі курси в третій штурмовій, де вона веде ледве не військовий щоденник, розповідаючи, як важливо мати цю підготовку військову, при тому вона не збирається воювати, бо в неї син. Коротше, у Аліни там зашквар на зашкварі. У нас був повний деталізований розбір, чому Аліну Шаманську не сприймає українське суспільство. Можете теж перейти на мій канал і подивитися. Плюс до того я хотів би додати, Аліна Шаманська, перебуваючи тривалий час в Америці, потім вона приїздить до України і починає розповідати, у нас тут іде війна, ми це знаємо, Аліно, ми в цьому живемо три роки, а вона на повному серйозі, я теж тепер страждаю. Так тебе ніхто не змушував сюди приїздити, ти могла спокійно знаходитись в Америці і там страждати. І от Аліна Шаманська включає образ страждалиці, в першу чергу маніпулюючи. Тут навіть давайте по-іншому, не страждалиця, а жертва, жертва нападків суспільства, суспільство, яке дуже несправедливе до її справжніх позивів допомагати батьківщині. Тому Аліна кожен крок робить не туди. І кожен раз суспільство її не сприймає, і вона не може адекватно зрозуміти, проаналізувати, що не так і чому таке тотальне відторгнення від Шаманської. Йдемо далі.
Я хотів на третьому місці розмістити Наталю Могилевську. Ну, пам'ятаєте, цей крінж у Гордона, коли вона кричала «Перемога скоро!», ледве не збиваючи з ніг на коліях метро літнього чоловіка. Але Могилевська то вже окремий вид крінжа, залишимо її легендою Тіктоку. Я б хотів би на третій позиції розмістити все ж таки Володимира Остапчука і його дружину Катерину Полтавську. Ну, це взагалі люди, які настільки вибудували егоцентричний світ, їх цікавить тільки те, що пов'язано з ними, і ніяк інакше. І нічого іншого в їх орбіті сприйняття бути не може. Але при цьому ж такі щирі українчики та патріоти. Остапчук, який неодноразово зашкварився, виїздив на корпоратив, обслуговуючи іноземців і українців, говорячи, що він із гуманітарною місією, а там просто на пункті перетину, на, вибачте, бісь купував щонебудь, аби показати, типу, о, я ж все ж таки допомагав. Коротше, Остапчук і Полтавська – це такі зміюки, які цікавляться виключно матеріальними цінностями і що там в їхньому житті. А те, що відбувається з країною і з іншими, це все херня. І аудиторія, завдяки якій просто можна заробляти бабло. Ось так сприймає Остапчук і Полтавська вас, любі глядачі, хто на них підписаний. Ну, звичайно, що на другій сходинці і взагалі повинна бути лідеркою нашого рейтингу, але все ж таки є більш зашкварний персонаж. На другій сходинці у нас Марія Єфросиніна.
Він написав заповіт, це означає, що він десь всередині попрощався зі мною. Це означає, що він обрав війну, а не мене з нашими дітьми. Розумієш? І я працюю вже, я людина, яка в цілому в цьому. Я працюю з тим, щоб бути в здоровому глузді, коли мій чоловік повернеться і коли він дуже сильно зміниться. А він зміниться. Він вже змінюється. Тож дуже важливо про це пам'ятати, що ми воюємо, молимося.
І заповіт вже склала, і що в неї тільки не відбувалося в житті, і чоловік на передовій, і вона жертва усіх жертв, і всі українські жінки повинні в ній знайти себе, а все задля політичних амбіцій. Звичайно, що Марія каже: ні, я ніколи не збиралася в Раду, це все маніпуляції, хейтери і гімнопліткарі. А дуже хотіли би потрапити до політичної еліти в майбутньому. Але дякую, ми в це награлися і побачили, що ріки крові. Україна задихається, захльобується в крові саме через таких персонажів в політиці, якими хочуть стати Єфросиніна. Погоджуйтесь чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях.
Ну і лідерами сьогоднішнього рейтингу стали Соломія Вітвіцька та Юрій Горбунов. Горбунов, який хотів намахати країну на тридцять три мільйони гривень, і Вітвіцька, яка є співзасновницею з Горбуновим фонду «Охматдит», які заморозили рахунки і не видають допомогу на відбудову безпосередньо медичного центру. Знову ж таки, я можу дещо помилятися, там треба вивчати юридичні питання, але те, що Вітвіцька – це просто лярва, яка прагне заробляти бабло, яка маніпулює, яка робить вигляд, що в неї німб над головою, а насправді це просто людина, яка приносить тільки біди, тому що в неї центром Всесвіту є тільки вона і ніяк інакше. А, в мене немає особистого хейту чи неприязні. Я просто аналізую по факту лицемірство Соломії Вітвіцької під час повномасштабного вторгнення. А Горбунов – це вже таке дно дніщенське, яке не хочеться лишній раз коментувати, але дуже хочеться залишити в нашому рейтингу. Ну що, друзі, такий експрес-випуск, але, на мій погляд, він важливий. Тому підтримайте вподобайкою, підпискою, коментарем. Ну а я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Напишіть, будь ласка, хто, на ваш погляд, є найбільш зашкварним в Україні. А ще можна було додати Потапа, Владу Яму, але це більше про зрадників. Ну що ж, побачимось вже завтра. Па-па!